Шановні друзі, сьогодні у нас така дуже приємна нагода подякувати від щирого серця нашого захисника, одного з наших захисників, це Богдан Сергійович Кушнір. Ви усі, коли проходите через вестибюль, бачите фотомонтаж, де в центрі два наші студенти тримають прапор К П І. Це один з них Богдан Кушнір, а другий Владислав Дюсов, який, на жаль, він був близьким товаришем Богдана і загинув, загинув тридцять першого травня п'ятнадцятого року. І хлопці пронесли отой прапор, з яким вони сфотографувалися, через усі важкі дні тієї війни, в якій вони брали участь. І на сьогодні ми попросили Богдана передати К П І той прапор, тому що для нас він є дуже важливою реліквією. Я хочу зазначити, що Богдан вступив до К П І в дванадцятому році на факультет соціології, в п'ятнадцятому захистив диплом бакалавра, в сімнадцятому диплом магістра з права. А так трапилося, що в чотирнадцятому році, коли розпочалася ця війна на сході України, він пішов добровольцем на фронт, воював в полку Азов, потім в спеціальному, ну, Богдан може уточнити, але це спеціальний підрозділ Нацгвардії України. Разом з нашим Владиславом Дюсовим пройшов цей шлях. При ньому ж Владислав був смертельно поранений, він його виносив з цього, з поля бою, ну, але нічого вчинити не можна було, тому що поранення було таке, яке було несумісне з життям. Тому, Богдане, дякуємо вам за те, що ви тут нам забезпечили мирне життя. Бачите, як все тут у нас спокійно, добре. Ну і дякуємо за те, що ви передаєте дуже таку для нас важливу символічну реліквію. Ми будемо це називати бойовим прапором К П І.
Це якраз той прапор, який зображений на фотокартці. Ну і він знайде гідне місце в спеціальній експозиції К П І, присвяченій захисникам вітчизни. Богдане, щиро дякуємо вам за все, що ви зробили. Дозвольте вам вручити скромні подарунки. Це така книга про сторіччя К П І, про історію. Ми вам підписали її, шановному Богдану Кушніру, сердечною вдячністю за захист вітчизни, з побажанням успіхів, миру і добра від імені колективу К П І. Ну і подяка вченої ради. Дякую щиро.
Я також дякую вам за те, що ви проводите і такі заходи, і пам'ятаєте, і надаєте цьому таку велике, таке велике значення, тому що для нас це е, і для батьків, і для знайомих, і для нашої спільноти, і ветеранської, і хлопців, які знаходяться досі там. Це має неоціниме значення, дуже велике. Це для нас велика честь і справді бере гордість, що і фронт, і тил разом, і ми спільно йдемо до перемоги, як би там не було. І це для нас так само дуже велика честь. І дякую всім вам і вам, пане ректоре, ще раз. Дякую.
Ну, ми розташуємо на нашому сайті такий маленький сюжет про сьогоднішню зустріч. Ну, а вас, Богдане, просимо недалеко віддалятися від університету, бувати у нас, зустрічатися з молоддю, зустрічатися з викладачами, вашими вчителями, тому що у нас попереду багато добрих справ. І успіхів вам в вашому житті.
Дякую.